Ну, я хочу сказати, що а, зазвичай е, говорять, що десь тридцять-сорок відсотків незнайомих слів буде на цих іспитах НМТ або ЗНО, якщ- які були раніше. А, Але розумієте, там е, реально більше, більше цих буде незнайомих слів. Е, Але є база, тобто а, для навчання, а, м, якщо ви готуєтесь самостійно, наприклад, вам потрібно обов'язково лексичний мінімум, обов'язково фразеологізми вчити, ідіоми, ну і, звичайно, граматику. Без граматики не можна, тому що а, багато завдань побудованих саме на коли там fill in the gaps, і треба вставляти, чи є prepositions, чи немає prepositions. Ось, і тому ми не зможемо обійтись без граматики. А, і е, саме в текстах, де треба вибрати, як продовжити речення, от той, що на кусочки розривається, там саме таке завдання.